Умови, що імітують серцевий напад або серцеву недостатність, що потрібно знати. Коли біль у грудях – це не серце, розгадуємо помилкові сигнали організму. Біль у грудях – це симптом, який миттєво викликає тривогу. Думки про серцевий напад, інфаркт та інші серйозні наслідки моментально захльостують, змушуючи спішно шукати медичну допомогу. І це, безумовно, правильно, ігнорувати подібний сигнал від організму не можна. Однак, як показує практика, далеко не завжди біль в грудях сигналізує про проблеми з серцем. Часто це помилковий сигнал, викликаний зовсім іншими, менш небезпечними станами. Ігнорувати їх теж не можна, але панікувати і думати про найгірше точно не варто. У цій статті я хочу поговорити про ті стани, які можуть імітувати серцевий напад, як їх розрізнити та що робити в кожному конкретному випадку. Я, як лікар, регулярно стикаюся з подібними ситуаціями і можу з упевненістю сказати, що вміння розпізнавати помилкові сигнали організму – це ключ до спокою і своєчасного лікування. Печія і ГЕРХ – підступний двійник серцевого болю. Напевно, кожен з нас хоч раз відчував неприємне печіння в грудях після рясної і гострої їжі. Це печія, а якщо вона стає хронічною, то і гастроезофагеальна рефлюксна хвороба – ГЕРХ. І ось тут починається найцікавіше: симптоми печії і серцевого болю можуть бути напрочуд схожими. Особливо це стосується випадків, коли печія супроводжується відчуттям тиску в грудях, утрудненим диханням і навіть віддає болем в руку або щелепу. Я пам'ятаю випадок, коли до мене звернувся чоловік, який був упевнений, що у нього серцевий напад. Він скаржився на сильний біль у грудях, що віддає в руку, і відчував сильну тривогу. Ми провели всі необхідні дослідження, і з'ясувалося, що у нього була ГЕРХ. Після призначення відповідного лікування він відчув себе значно краще. Як відрізнити печію від серцевого болю? Часовий фактор: печія зазвичай виникає після їжі або в положенні лежачи. Серцевий біль може виникнути раптово, незалежно від прийому їжі. Зв'язок з положенням тіла: печія посилюється в положенні лежачи або при нахилі вперед. Серцевий біль не залежить від положення тіла. Полегшення симптомів: печія може полегшитися прийомом антацидів. Серцевий біль не проходить при прийомі антацидів. Тривога і панічні атаки, психологічний тиск на серце. Ще один поширений винуватець болю в грудях – тривога і панічні атаки. Я, як лікар, часто стикаюся з пацієнтами, які приходять зі скаргами на стиснення в грудях, прискорене серцебиття і задишку, викликані саме тривогою.
Панічна атака – це стан, коли людина раптово відчуває сильний страх, що супроводжується фізичними симптомами, такими як запаморочення, пітливість і задишка. Я одного разу консультувала молоду дівчину, яка регулярно відчувала панічні атаки. Вона була впевнена, що у неї проблеми з серцем, і постійно вимірювала пульс і артеріальний тиск. Після декількох сеансів психотерапії і прийому заспокійливих препаратів, вона навчилася контролювати свої панічні атаки і перестала боятися за своє серце. Як відрізнити тривогу від серцевого болю? Зв'язок з психологічними факторами. Тривога зазвичай пов'язана з психологічними факторами, такими як стрес, тривога або страх. Серцевий біль не залежить від психологічного стану. Супутні симптоми. Тривога часто супроводжується іншими симптомами, такими як запаморочення, пітливість і тремтіння. Серцевий біль не супроводжується цими симптомами. Зв'язок з фізичним навантаженням. Серцевий біль посилюється при фізичному навантаженні. Тривога не пов'язана з фізичним навантаженням. М'язовий біль. Забуваємо про фізичну активність. Іноді біль у грудях може бути викликана простим м'язовим болем. Розтягнення грудної м'язи, забій або перелом ребер – все це може викликати неприємні відчуття в грудях. Особливо часто це зустрічається у людей, що займаються спортом або виконують важку фізичну роботу. Я пам'ятаю випадок, коли до мене звернувся чоловік, який скаржився на біль у грудях після того, як допоміг підняти важкий диван. Після огляду з'ясувалося, що у нього розтягнення грудного м'яза. Після декількох днів відпочинку і знеболюючих препаратів він повністю одужав. Як відрізнити м'язовий біль від серцевого болю? Зв'язок з травмою. М'язовий біль зазвичай пов'язаний з травмою або фізичними навантаженнями. Серцевий біль не пов'язаний з травмою. Локалізація болю. М'язовий біль локалізована в одній області. Серцевий біль може поширюватися на інші ділянки тіла. Поліпшення симптомів. М'язовий біль поліпшується при відпочинку і знеболюючих препаратах. Серцевий біль не покращується при відпочинку. Оперізуючий лишай – вірусна атака на нерви. Оперізуючий лишай – це вірусна інфекція, викликана реактивацією вірусу вітряної віспи. Він характеризується появою хворобливих висипань на одній стороні тіла, часто в області грудей. Біль при оперізуючому лишаї може бути гострим, пекучим або стріляючим і може імітувати серцевий біль.
Як відрізнити оперізуючий лишай від серцевого болю? Наявність висипань. Оперізуючий лишай супроводжується характерними висипаннями. Серцевий біль не супроводжується висипаннями. Локалізація болю. Біль при оперізуючій лишай локалізована в області висипань. Серцевий біль може поширюватися на інші ділянки тіла. Супутні симптоми. Оперізуючий лишай супроводжується іншими симптомами, такими як лихоманка, озноб і головний біль. Серцевий біль не супроводжується цими симптомами. Проблеми зі щитовидною залозою, гормональний дисбаланс. Як гіпотиреоз, недостатня активність щитовидної залози, так і гіпертиреоз, надмірна активність щитовидної залози, можуть викликати симптоми, що нагадують серцеві захворювання. Проблеми з щитовидною залозою можуть впливати на частоту серцевих скорочень, артеріальний тиск і загальний стан серцево-судинної системи. Як відрізнити проблеми зі щитовидною залозою від серцевих захворювань? Аналіз крові. Аналіз крові на гормони щитовидної залози може допомогти виявити проблеми з щитовидною залозою. Супутні симптоми. Проблеми зі щитовидною залозою можуть супроводжуватися іншими симптомами, такими як втома, зміна ваги та проблеми з концентрацією уваги. Коли звертатися до лікаря? Незважаючи на те, що багато станів можуть імітувати серцевий біль, важливо пам'ятати, що ігнорувати біль у грудях не можна. Якщо у вас є якісь занепокоєння, зверніться до лікаря. Особливо важливо негайно звернутися за медичною допомогою, якщо у вас є такі симптоми. Сильний біль у грудях, який не проходить. Біль, що віддає в руку, щелепу або спину. Задишка. Нудота. Пітливість. Запаморочення. Укладення. Біль у грудях – це серйозний симптом, який вимагає уваги. Однак, не завжди вона сигналізує про проблеми з серцем. Багато інших станів можуть імітувати серцевий біль, тому важливо вміти відрізняти їх один від одного. Якщо у вас є якісь занепокоєння, зверніться до лікаря. Не ігноруйте біль у грудях, але також не панікуйте без причини. Пам'ятайте, що своєчасне звернення до лікаря – це ключ до вашого здоров'я і довголіття. Я сподіваюся, що ця стаття допоможе вам краще зрозуміти, коли біль у грудях – це не серце, і як правильно діяти в подібних ситуаціях. Бережіть себе і будьте здорові!